Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот вісімдесяти шести тисяч восьмисот дев'яноста особин за добу дев'ятсот сімдесят і поранено вісімсот шістдесят тисяч шістсот сімдесят песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот десять, танків чотири тисячі дев'ятсот сорок одиниць за добу, дев'ять бойових броньованих машин дев'ять тисяч триста тридцять сім одиниць за добу, двадцять чотири артилерійських систем шість тисяч вісімсот тридцять три одиниці за добу, двадцять шість реактивних систем залпового вогню вісімсот одинадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок сім одиниць за добу, один літаків триста сімнадцять одиниць за добу, один гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять одиниць за добу, один крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одна одиниця, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять одиниць за добу, двадцять дві спеціальної техніки дев'ятсот сімдесят одна одиниця за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!